Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я розкажу про ніж для щеплення від компанії Due Buoi під номером 247L. Це є складний ніж для щеплення з таким от вигнутим ріжучим лезом. Складається він ось в такому вигляді і фіксується пластиною, яка знаходиться всередині. І в розкритому положенні ця пластина так само фіксує лезо досить надійно. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього ножа 170 мм, довжина руків'я 105 мм, а довжина леза в зоні ріжучої кромки 53 мм. Вага при цьому складає 67 грам. Як бачимо, це ніж досить такої специфічної форми з загнутою ріжучою кромкою донизу. З такою формою для щеплення використовують ножі при техніці щеплення за кору з шипом. Таким ножем якраз зручно робити косий зріз на прищепі. Отак це виглядає. Ніж є новий з коробки, але, як бачимо, він робить дуже гарний зріз. Due Buoi – компанія, яка виконує досить якісно свої ножі, виготовлені леза з високовуглецевої сталі марки C100 і загартовані вони на твердість 57-58 одиниць HRC. Цей ніж призначений для роботи правшою. Спуск в нього виконаний з лівого боку, спущений він в нуль на ріжучу кромку, а з правого боку лезо є абсолютно рівне. В цьому місці на лезі є спеціальна фрезеровка для того, щоб можна було піддіти нігтем лезо і відкрити ніж. В основі леза ми бачимо виштамповку логотипу Due Buoi. Руків'я ножа має всередині два латунних лайнери, зібране руків'я на латунних клепках. Оця велика латунна клепка по сумісництву є і осьовим, на якому закривається лезо цього ножа. Накладки виконані з дерева, про що свідчить індекс L в назві цього ножа. Профіль руків'я цього ножа ближчий до округлого. Придбати ніж Due Buoi 247L ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!